Дорога церква та гості церкви, щиро вітаю, мир вам. Господь чудово попіклувався сьогодні благословити нас духовною поживою. Різними блюдами накрити духовний стіл. Є що поїсти. Хвала Богу. О, який прекрасний наш Ісус! Амінь. Який прекрасний наш Господь! Скільки ми в ньому знаходимося, стільки ми і пізнаємо, який прекрасний Він, і який могутній наш Бог. Хвала Йому. На закінчення нашого зібрання ще почитаємо Слово Господнє, і нехай через своє Слово Бог пролє своє благословіння. 1 Івана, 3 розділ. 1 Івана, 3 розділ, 8 текст. Хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол згрішив. Заради цього і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Хвала Ісусу Христу! І діла дьявола Він руйнує у всіх сферах нашого життя. Амінь. Ми так віримо і так сповідуємо. Це прекрасно. У всіх сферах нашого життя. Що де диявол встиг наробити, натворити, нашкодити нам чи нашому роду, в імені Ісуса ми переможці усіх діл диявола. Бо Христос іде спереді нас. І Він розриває всякі пута, зриває будь-який замок з темниці диявола, в яку він закриває людей, і дає повну свободу в імені своєму. Хвала Ісусу Христу! Чудний Бог! Чудний Бог! Хай завжди наше серце співає Йому хвалу. Я бажаю сьогодні звернути разом із вами увагу на одну таку сторону нашого життя, щекотливу сторону нашого життя, дуже непросту, серйозну. І в цій сфері, буває, диявол в'яже нас своїми путами, наш рід, хоче тримати контроль, хоче обмежувати нас від повноти Божої, не дати нам повноти Божої, щоб являлась Божа слава в нас, Божа сила, Божі чудеса, Боже відкриття. Хоче якось тримати контроль, але з Господом Ісусом Христом ми входимо в цю сферу нашого життя, і всі пута диявола розриваються, бо Ісус переміг його на Голгофі. Хвала Ісусу Христу! Відкрийте, будь ласка, 18 розділ книга пророка Єзекіїля. 18 розділ книга пророка Єзекіїля. Бог не так давно потурбував моє серце підготувати цю тему і сьогодні пороздумувати над нею. Це є важливий момент нашого життя. І було до мене слово Господнє. Єзекіїля 18, з першого тексту. І було до мене слово Господнє. Навіщо ви вживаєте у землі Ізраїлевій це прислів'я, говорячи, батьки їли кислий виноград, а у дітей на зубах оскома? Живу я, говорить Господь Бог, не будуть надалі говорити прислів'я це в Ізраїлі. Бо ось усі душі мої, як душа батька, так і душа сина мої. Душа, яка згрішає, та помре. Як ви зрозуміли, мова піде про зв'язок поколінь. Зв'язок поколінь. Що ми можемо прийняти від своїх предків, від свого батька, від свого діда? Чим мене може благословити мій рід? Що я можу від них прийняти? І якось тут ми прочитали в Ізраїлі прислів'я таке. Батьки їдять виноград, а у дітей оскома на зубах. Це означало, що батьки грішать, а діти страдають. Родове прокляття. Вина батьків перед Богом лягає на дітей. І маленькі діти, яких є Царство Небесне, коли вони маленькі, вони несуть покарання за батьків. Бог піднімає пророка Єзекіїля, також і пророк Єремія в 31 розділі своєї книги, він те саме пророкує до Ізраїля, Бог через іншого пророка говорить, вже так не буде.
Душі мої, душа батька і душа сина. І яка душа згрішить, та помре. Згрішить батько, помре батько. Згрішить син, помре син. Праведний батько благословенний. Праведний син, незважаючи, який батько, благословенний. А все ж таки, а існують родові прокляття чи родові благословіння. Ми можемо їх унаслідувати одне чи інше, чи благословіння, чи прокляття, навіть після цього пророцтва. І ось короткий огляд. Що Христос, те, що нам передається негативне, знімає, а що не знімає? Що касається Христос в нашому житті, на що ми можемо розраховувати і бути налаштованими? Наприклад, що ми від батьків унаслідуємо? Ми унаслідуємо від батьків, від наших предків, де ми народились. В Україні, в Індії. Ми цього не можемо змінити, цього Христос не міняє. Де народився, там живеш. Щасливі ми, що народились в Україні. Амінь. Чи хтось сумує? А, вони поїхали, хто сумує. Оригінально. Знаєте, дивитись на більш розвинуті держави, як ми, можна засумувати. Але скільки є держав, племен народів, які в набагато гіршому стані, чим ми. Так що, Україно, хвали Богу! Темрява над нашою землею розвіяна Віфлеємською зіркою, Ісусом Христом! І ми є благословенні. Прекрасно. Від батьків передається національність. Чорний, білий, який там жовтий. Раса, національність передається. Христос цього не міняє. <clears throat> Частково, не в повній мірі, бувають виключення, але як зазвичай від батьків передається і здоров'я. Як прийнято сказати, здорові батьки народжують здорових дітей. Ну, але по-різному буває. В основному так. Ось. Сюди вже Христос втручається. Від батьків передаються дітям цінності. Передаються.
Цінності. Що цінують батьки? Як живуть батьки? Шкала пріоритетів. І вона передає дітям, батьки навчають дітей, і кожен батько хоче, щоб син йшов його слідами, от, розумні, якщо сліди в батька, зазвичай передається. Також пригадуйте Єровоама. Бог знав, що цінності Єровоама передадуться його дитині. І він цю дитинку забрав маленькою. Було слово сказано дружині Єровоама: як тільки ти повернешся, нога твоя переступить поріг, дитятко помре. Бо я в ньому знайшов щось добре. А чого Бог забирає? Бо як дитятко буде жити, воно стане похоже на Єровоама. Буде не коритись Богові. Ну і, звісно, від батьків, про що мова сьогодні піде, передаються від Господа благословіння або прокляття. Передаються. В якому змісті, в якому ракурсі? І ось, давайте зачитаємо Слово Господнє, дуже відоме для нас, це 1 Петра, перший розділ, 18 вірш. 1 Петра, перший розділ, 18-19 вірш. Що передається від батьків зазвичай і куди втручається Христос своєю владою, силою, могутністю своєю і звільняє нас. 1 Петра, перший розділ. Знаючи, що не тлінним сріблом або золотом визволені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Переданого від батьків. По-російськи суетной жизни. Там можуть передатися якраз і якісь, можливо, <clears throat> прокляття. Але й нам говорить Євангеліє, <clears throat> що би не передалося від батька негативне, те, що якось, можливо, диявол хоче передати, якесь прокляття, то Слово Господнє каже, ми викуплені Ісусом, не сріблом і золотом, а кров'ю Його від цієї диявольської, демонської залежності.
Ми викуплені. Що б не йшло по нашому роду, коли ми зустрічаємося з Ісусом, коли ми приходимо до Ісуса, коли ми приймаємо Ісуса, Його кров'ю обрубано все, що тягнеться з старого життя, з темного життя, з диявольського життя, з того, що, можливо, недобре робили батьки, що б не хотіло прийти в нашу долю, Ісус каже: стоп. Під кров'ю Ісуса захист від ангела-губителя у всіх сферах життя. Хвала Ісусу Христу! Прообраз: кров'ю Агнця були покриті косяки дверей Ізраїля в Єгипті. І ангел-губитель, бачачи кров, не входив в той дім, і він був спасений. Коли на нас є кров Агнця, ніщо передано від батьків, старого, диявольського, суєтного, не може перейти в наше життя. Ангел-губитель не може війти там, де є кров Агнця Ісуса Христа. Діла диявола зруйновані на Голгофі. І перемога Ісуса вірою нашою в Нього передана нам сьогодні. Ми це приймаємо вірою. Ми унаслідуємо перемогу Ісуса, торжество Ісуса, славу Ісуса, статус, який Він нам дає, як сьогодні вже ми чули, статус дітей Божих. Як прекрасно! Як прекрасно! Залишається радіти, торжествувати, співати. Як прекрасно! Як приємно читати Боже благословення для вірних Богу людей, благословення на їх роди. Як Бог обіцяв Давиду, що від Давидового роду повік будуть царі. І якщо навіть діти, уже прапраправнуки, нащадки Давида за кілька поколінь згрішали, не слухали Бога, не покорялись Богу, Бог з ними судився, Бог їх наказував. Жорстоко бува наказував, дуже жорстоко, бо Він сказав Давидові: я буду їм батьком, вони будуть слухняні мені, я їх буду благословляти. Коли вони будуть неслухняні, я буду їх дисциплінувати.
Накаже батька, так, накаже, сильно накаже. Але ради заповіту з Давидом, ради дружби з Давидом, Господь сина його ставить царем. Як прекрасно увійти в заповіт батька, в заповіт з Богом. Ставить його царем. Ради Давида, і з покоління в покоління, з покоління в покоління. І від роду Давидового повстає, народжується Ісус Христос. І Він цар навіки. Хвала Богу! Але як в нащадках Давида вірність Господа зберігалася для Давида. І я хочу зачитати для нас вражаючі слова через пророка Господнього, це Єремії 33:17, саме про заповіт Бога з Давидом і як Бог цей заповіт береже. Бог вірний в своїй обіцянці, Бог вірний, Він незмінний, Він не передумає завтра, післязавтра, Він вірний. І прекрасно читати ці слова. Давайте ми разом їх зачитаємо. Це слова, які нашу віру зміцнюють нашого Господа. <clears throat> Єремія 33:17. Бо так говорить Господь: не припиниться у Давида муж, який сидить на престолі дому Ізраїлевого. І у священників левітів не буде нестачі у мужі перед лицем моїм, який в усі дні возносить всепалення і спалює приношення і звершує жертви. І було слово Господнє до Єремії: так говорить Господь. Якщо можете зруйнувати завіт мій про день і завіт мій про ніч, щоб день і ніч не приходили у свій час, то може бути зруйнований і завіт мій з рабом моїм Давидом, так що не буде у нього сина, який царює на престолі його. І також з левитами-священниками, служителями моїми. Як незліченне небесне воїнство і невимірний пісок морський, так розмножу плем'я Давида, раба мого, і левитів, які служать мені. І також давайте зачитаємо 25-й текст. Так говорить Господь: якщо завіту мого про день і ніч, і уставів неба і землі я не утвердив, то і плем'я Якова, і Давида раба мого відкину, щоб не брати більше владик з його племені для племені Авраама, Ісаака та Якова. Бо поверну їх із полону і помилую їх. Які Бог порівняння робить? Він ще за Ноя сказав: день і ніч, сіяння й жатва ніколи не перестане. Бог ствердив це. Бог ствердив це навіки. Скільки буде наша сонячна система.
І Бог порівнює, каже, якщо можете відмінити мій завіт про день, про ніч, устави неба можете змінити, то тоді завіт з Давидом може бути зруйнований. Неможливо, я пообіцяв Давиду, і я бережу цю лінію, я стережу цю лінію. І одного разу диявол так атакував лінію Давида, що Гофолія знищила майже всіх з роду племені Давида, царського племені, і майже всіх. Але й Бог є Бог. Він контроль тримає над всім. Бог є Господь. І один із племені Давида був прихований в священника в спальні, і ріс там, і в 7 років став царем. І лінія Давида знову царює. Бог вірний! Алілуя! Бог вірний! І лінія Давида царює. Як прекрасно! Це, друзі, нам величезний виклик сьогодні нам, дорослим, нам, віруючим. Призив Божий. Люби Бога всім серцем, всією душею, всім разумом, всією крепостю. І подібне благословіння піде і в твій рід. Бог одинаково любить нас, як і Давида. Давид був йому посвячений, Давид був йому відданий. Давид його любив дійсно всім серцем, всіма силами, всіма своїми емоціями. Він йому поклонявся, він йому шукав, він служив йому як тільки міг. Бог сказав навіть ще раніше, по серцю я знайшов собі чоловіка. Так за Давида він відізвався, і в завіт з ним вступив Господь. І нащадкам його полилось благословіння. Хвала Богу! Хвала Богу! Для нас доступні такі благословіння. Тому сьогодні цими словами Дух Святий тобі і мені каже: благослови свій рід, благослови свою родину, благослови своїх нащадків, призви на них Боже благословіння, поклич, приготуй для них Боже благословіння своєю святістю, своєю вірністю, своєю любов'ю до Господа, своєю стійкістю в вірі. Призви Боже благословення на свою родину. Це сильний призов Божий для нас. І також з сумом хочеться відмітити той момент, що коли Соломон відступив від Бога, у всій величі, яку дав йому Бог, Бог судився. Бог судився. І вже син Соломона, Ровоам, був наказаний. Вже від Ровоама Бог забрав 10 колін. За батька. А за діда дав йому ще царство. О, Соломоне, О, Соломон, що ти оставив синові? За батька Бог забирає благословіння. Батько на кінці літ своїх відступився від Бога, зійшов з дороги праведної, з дороги Божих уставів і Божих заповідей, ухилився, почав служити ідолам, розгнівив Бога. Бог відкинув його. Гнів Божий запалав. Боже рішення вже було прийнято ще за його життя. І син отримує від батька свого чаші гніву. І він їх пив. А від діда ще стояла чаша благословіння. І він остався царем. А коли згадати за інших царів, за того ж Єровоама, Бог сказав: хто на полі Єровоама умре, того поклюють пташки. Хто в місті, того з'їдять пси. Я рід Єровоама вимету, як хазяйка вимітає мусор до чиста. Оце таке оставив дітям. І дійсно так і сталося. Ахав, Єровоам, Васа. Ці люди на свій рід визвали великий гнів Божий. Великий гнів Божий, і вони були покарані. Це уроки для нас, це образи для нас. Як нам планувати своє життя і благословіння своїм дітям. Хай ці негативні приклади ще більше додадуть нам ревності любити Бога, зближатись з Богом, шукати Бога, шукати Його всім серцем, кожного дня шукати Його, і вдень, і вночі шукати Його, на кожному служінні шукати Його, наповнятися Ним, догоджати Йому, Йому одному, посвятити своє серце, посвятити своє життя Йому одному, бути відданим всією душею, всіма силами, бути Йому посвяченим, належати Йому всіма клітками свого тіла, своєю душею, своїм духом, бути приліпленим до Нього. І неодмінно чаші благословіння після нашого відходження з цієї землі будуть стояти перед нашими нащадками, нашими дітьми, нашими внуками, нашим родом. Бог вірний! Алілуя! Бог вірний! Алілуя! І Він неодмінно виллє благословіння, тому що чим потішити ще старця Давида, як не сказати Давиду: Давиде, я буду батьком дітям твоїм.
Вони будуть під моїм покровом. Я буду з ними. Це, напевно, наймиліші слова для мужа Божого почути ці слова. Хай Бог допоможе нам. А якщо хтось вважає, що якісь, можливо, родові прокляття тягнуться, дорогі друзі, я закликаю зробити слідуючі кроки. Вивчити свої права в Ісусі Христі. Так я скажу. Вивчіть свої права в Ісусі Христі. Хай ваш батько чи дід, чи хто там був колдун, знахар, хай він, можливо, весь свій рід продав дияволу. Немає різниці. Якщо ви прийшли до Ісуса Христа, усі твердині сатани вмить зруйновані в ім'я Ісуса. Вивчи свої права в Ісусі. Взнай про свій статус в Ісусі. Хто ти? Ти з Ісусом переможець. Ти наслідник престолу. І ніякі зазіхання диявола на тебе, на твій рід не мають влади, не мають сили. В Ісусі ми сховані, як в крепкій башні. Вір в це, довіряйся Ісусу, будь близько з Ісусом. Вір це, сповідуй це, практикуй це, не давай дияволові обманути тебе, бо йому інколи це вдається. Просто обманути, переконати людину Божу, що ти проклятий, ти несеш за батька, за діда, за прадіда, в тебе не буде успіху, в тебе не буде здоров'я, в твого роду не буде здоров'я. Це диявол бреше, він обманює, він хоче в брехні переконати людей Божих. Це неправда. Вивчи в Євангелії, в Біблії, що в Ісусі Христі ми унаслідували. Ми в ньому унаслідували нове життя, нове насліддя, нові благословіння, нові перспективи, нову дорогу. Алілуя! Ісус на престолі. Ісус царює, не диявол, не диявол, царює Ісус. І коли ми Його слуги, ми Його діти, ми Його команда, ми Його армія, ми з Ним царюємо. Повір в перемогу Христа. Прийми перемогу Христа в своє життя, в свою родину, в свою сім'ю. І в імені Ісуса вибавлення від всякого сатанинського обману чи якихось сатанинських діл, які він, можливо, робив, коли в темряві були, може, навіть наші предки.
Дорогі друзі, якщо все рівно якийсь сумнів останеться після цієї проповіді, після цієї молитви, яку ми звершимо, я закликаю вас це питання не оставити в покої. Прийдіть на співбесіду до пастиря, до служителів Божих, щоб це питання до кінця вивчити, рішити і насолоджуватись свободою в Ісусі Христі, жити переможним життям. Хвала Богу! Хвала Богу! Жити переможним життям. Я закликаю всіх в цій молитві віддати хвалу Богу. Віддати хвалу Богу. І якщо якісь є в нас страхи чи підозри, що диявол десь через когось до нас має якийсь підступ, скажи про це Ісусу. Скажи, сповідай це Йому, відкрий це Йому, поговори про це з Ним. Дозволь Йому взяти владу і повний контроль над твоєю долею, над твоїм домом, над твоїм майбутнім. І Він все влаштує як найкраще, бо Він дуже любить нас. Схилимось перед Ним. Амінь.